Хочу вам показати принцип дії обрізки троянди. Дивіться, це був молодий кущ, минулого року посаджений, весною, здається. Дивіться, саме основне зрозуміти, що це кущ. І в кущі, як скрізь, є ось стебла, які перетинаються, і ось тут перетираються, бачите? Так не має бути. Тонкі вирізаються, але загалом цей кущ потрібно підрізати нижче, для того, щоб він не розвалювався. Бо дивіться, бачите, де пішли найбільше ріст пагонів? Він пішов зверху. Тому це робиться, що весною основна задача рослини рости, проснутися і рости. І весь сік знизу, завжди найбільший сік іде вверх, до головної бруньки, до верхньої бруньки, для того, щоб вона тягнулася і росла. І отже, якщо верхня ось тут, то тут буде формуватися найсильніший пагін, найперший пагін. Але гілка у нас то довга, розумієте, і коли він тут сформується, він не зможе сформуватися товстіший, аніж ось цей, розумієте? Ніж ось цей. А якщо він сформується ось такий, як ось цей, то ви розумієте, що буде робитися? Ось так. Цей кущ буде просто розвалений. Тому нехтуємо цією брунькою, що вона розвилася, і можемо обрізати кущ ось так, так? На ось цю бруньку, щоб вона пішла в бік. А ось цю гілку теж обрізаємо на якусь певну бруньку, для того, щоб вона відійшла. Дивіться, всередину не можна обрізати на цю середню бруньку, тому що гілка піде всередину. Нам потрібно знайти бруньку, на яку можна було б обрізати, але щоб вона йшла собі в бік. Ось ця буде підходяща, бачите? Тоді кущ буде ось так іти. Ось сюди гілка, він буде розкладений, розумієте? Ось. Він буде йти в бік, він буде ширший, квіти будуть бачити сонечко, листочки теж. Не можна обрізати ні в якому разі на середню бруньку, щоб гілка не йшла всередину куща, тому що кущ, як і всі кущі, буде загущатися і хворіти, розумієте? Тому ні в якому разі на середню бруньку не обрізаємо, тільки на бокову. Бачите? І тоді кущ може бути або на ось цю, перевести його, розумієте, дивлячись від цієї гілки, де ми будемо обрізати. Так само ось це, бачите? Воно пішло вже в ріст, абсолютно пагін пішов в ріст. Але так як ось він, бачите, який колір має, це означає, що він вже пошкоджений, він вже перезимував погано. Отже, цей пагін нам потрібно обрізати, але брунючка ця йде в центр, а А отут може сформуватися нова брунька, то краще обрізати його ось тут, тоді звідси піде гілка, і вона буде сильна. Розумієте, вона буде сильна і зможе витримати вагу цього пагона, цього цвітіння. Так само ось цей пагін заберемо, так? Тому що він перетирається з ось цим, бачите? А ось цей обріжемо на якусь там брунючку бокову, тому що, бачите? І от так сформується кущ. Ні в якому разі не залишати так, тому що оце пішло в зріст, і що тут виросте? Розумієте? З цього нічого не буде, тому що не буде ні квітів, ні сили куща. Потрібно зробити так, щоб знизити кущ максимально, по можливості знизити його, для того, щоб знизу пішли сильні, здорові, великі ось такі пагони, на яких будуть гарні квіти. Тому що на ось цьому пагоні квітів нормальних не буде, розумієте? На ось цьому теж не буде. Для чого вони? Ось цей теж, ну, розумієте, його потрібно все знизити, для того, щоб пагони виросли знизу товсті і на них були гарні квіти. Тому що якщо ви залишаєте верхівку, з того куща не буде нічого. Ось так.